Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». І тема сьогоднішнього нашого уроку – кімнатні рослини. Дзвоник всім нам дав наказ: до роботи, швидше в клас. Біля парти станьмо чемно, плине час, хай не даремно. Будьте ви уважні всі, сядьте на місця свої. Дітки, розгляньте, будь ласка, фото кімнатних рослин. Чи бачили ви колись такі рослинки? Якщо бачили, то подумайте, де ви їх могли бачити? Ви могли їх бачити у когось вдома, бо це кімнатні рослини. Яких кімнатних рослин на фото більше? З квітками чи без? Так, там, де є квітки. Наскільки більше? З квітками у нас два, так, горщика, а без один. А зараз я вам пропоную розглянути фото кімнатних рослин. Це фіалка, це кактус. До речі, а знаєте ви, що кактус дуже не любить, коли його постійно поливають? Тому, якщо ви забуваєте поливати квіти, кактус буде саме для вас. Далі, наступна квітка, яку ви можете зустріти вдома, це кімнатна рослинка, вона називається традесканція. Чи чули ви колись таку назву? Це така, дітки, дуже цікава рослинка, так, вічно зелена, трав'яниста. Вона цікава тим, що з одної сторони у неї листочки такого зеленого, так, в полосочку лініями такими світло-зеленими, а інший бік листочка, він схожий, дивіться, як у фіалочки, такий червоненький, навіть фіолетовий більше. Ось цим дуже красива ця квітка, ця рослинка. Далі, якщо, можливо, часто ви зустрічаєте, я у багатьох бачила, це драцена. На що вона схожа, скажіть, будь ласка? На якусь пальму, так? Так, ось така красива. Вона не квітне, в неї квіток немає, але вона схожа на пальму.
Так, познайомилися, рухаємося драцена, далі рухаємося. Це орхідея. Орхідея дуже красиво цвіте, вона буває різними кольорами, і <clears throat> біла, і жовтенька, і рожева. <clears throat> Далі це алоє. Алоє – це дуже корисна кімнатна рослина. Вона лікарська. Більш детальніше я вам розкажу про неї далі. Далі наступна кімнатна рослина, яку ви можете зустріти в себе вдома або коли підете до когось у гості, наприклад, це герань. Вона схожа на такий калачик, так, як калачик раніше називали. Так, далі. Це товстолист. Ще його раніше дітки називали грошовим деревом. В нього кидали монетки, товстолист. Він також не викидає квіточок, це просто листочки, вони дуже товстенькі, які містять у собі всередині такий сок. Потім про нього вам розкажу. Так, на наступному малюнку ви можете бачити, це монстера, дітки, це така вічнозелена, багаторічна тропічна рослина. У неї дуже красиві листочки, вони незвичайної форми. І останнє – це каланхоe. Дуже красива рослинка, вона з квіточками. А тепер скажіть мені, будь ласка, яких кімнатних рослин більше? З квітками чи без? З квітками у нас 4, без квіток скільки в нас? 6. Молодці! Скажіть, будь ласка, а чи бачили ви колись, можливо, у вас вдома є або у гостях, коли були, саме із цих кімнатних рослин якусь одну хоча б? Якщо бачили, то добре. Ну що ж, а тепер, будь ласка, зверніть увагу. Батьківщиною багатьох кімнатних рослин є південні країни. Упродовж року вони зелені й не скидають листя. Тому вони отримали назву вічно-зелені. Коли я вам розповідала про квіточки, ви часто чули, що я казала вічно-зелена, так? Бо вони не скидають свого листя. Вони потребують особливого догляду, тому їх утримують саме в приміщеннях, тобто вдома, так, або у школах. Скажіть, будь ласка, чому люди вирощують кімнатні рослини в житлових приміщеннях? Як ви думаєте? Для чого? Подумайте і скажіть мені.
Правильно. По-перше, вони прикрашають, так, наш будинок. По-друге, вони лікують. Пам'ятаєте, я вам говорила, що є така квітка алоє, вона може лікувати. Також вони ще очищують повітря і збирають пил. А тепер цікава інформація. Ось перед вами алоє. Сік алоє має цілющі властивості. В ньому міститься велика кількість вітамінів та мінералів. Його здавна використовують при лікуванні опіків, подразнення шкіри та обмороженнях. Ми бачимо навіть краплиночка, так, яка стікає. Це всередині сік, який міститься у листочках. Далі фіалка. Звання столиці фіалок носить місто Тулуза у Франції. Ця квітка є символом Тулузи, з неї тут роблять парфуми, косметику, варення, джеми, лікери та багато іншого. Орхідея. Орхідеї – це одні з найстаріших рослин, які виникли на планеті вже близько 140 мільйонів років тому. Клубні деяких різновидів орхідей багаті на крохмаль і навіть застосовуються у медицині для харчування слабких хворих. Це кактуси, вони вам відомі вже. Кактуси ростуть в пустелях. Вони є сировиною для виробництва шампунів, солодощів, вітамінів. Навіть у милі, дітки, може бути присутній кактус або в багатьох інших речах. Найменші кактуси досягають висоти від 1 до 3 сантиметрів. Ми з вами з математики вже знайомилися з сантиметрами, ми приблизно знаємо, скільки це 1 сантиметр. Це дуже маленький. Ось вони можуть бути починаючи від 1 сантиметра, а найвищі дітки ростуть у пустелях 25 метрів. Уявляєте, скільки це? 25 метрів. Це багато. Це десь приблизно як вашого зросту, ну, в середньому, так? І ще посадити вам на шию десь приблизно 18 таких, як ви, діток, приблизно. Так, добре, це герань. Завдяки дослідженням встановлено, що кількість мікробів в повітрі під впливом рослин герані знижується за добу приблизно наполовину. Геранієве мило використовують навіть у медицині, як заспокійливий засіб також. Так, а зараз давайте трішечки.
Чудово. А зараз, будь ласка, відкрийте наші зошити на сторіночці 21. Це 2 та 1. Які є кімнатні рослини? З такою темою ми з вами будемо працювати сьогодні у наших робочих зошитах. Ми вже ознайомились з нею, а тепер позначимо все, що ми з вами засвоїли. Перевіримо, що ми з вами запам'ятали. Зараз нам треба буде позначити пташечкою ті з них, що ростуть у класному живому куточку. Чому ці рослини називають кімнатними? З якою метою їх вирощують? Чи живуть ці рослини на квітнику взимку у твоїй місцевості? Дітки, давайте ми подумаємо, чи можемо ми посадити і щоб росли взимку на вулиці ці квіти? Ні, не можуть, дітки, вони замерзнуть, вони не будуть рости. Саме тому їх називають кімнатними рослинами. За ними повинен бути догляд, так, і вони можуть бути у кімнатах лише. А давайте ми з вами позначимо, які квіти можемо зустріти в школі. У нашому класі таких немає, але у школі ми можемо зустріти, в усій нашій школі у нас є кактус, у нас є герань, можете позначити, а ще у нас в одному класі є алоє.
Позначте, будь ласка, пташечка всі кімнатні рослини. Друге завдання. Чи є рослина, за якою ти доглядаєш? Якщо, дітки, така є рослинка, наприклад, вдома у вас росте чудова квітка, яка вам дуже подобається, вам треба буде ось тут намалювати її. Горщик вже є, лише малюємо квітку. У мене вдома є, дітки, лілія. Я намалюю лілію. Тільки вона в мене червоного кольору, а я тут зобразила жовту. А ви, будь ласка, намалюйте свою квіточку. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Третє завдання таке. Посади кожну квітку у відповідний горщик. Як ми будемо садити, як ви думаєте? Дивіться, тут у нас три точки. 1, 2, 3. Значить, в цьому горщику буде квітка, буде рослинка з трьома квіточками. 1, 2, 3. Давайте далі подивимось. 1, 2, 3, 4, 5. Тут аж 5. Значить, ця рослинка, значить, в цьому горщику буде рости яка квітка? Правильно, в якій буде аж 5 квіточок. Наступний горщик. Там скільки точок у нас? 4. Значить, тут буде рости ось така рослинка. Далі. Так. І останній лише там, де одна квітка. Я думаю, що це завдання було для вас легким. Хто не встиг, дітки, поставте відео на паузу, будь ласка, і попрацюйте. Ну що ж, а ми з вами підводимо підсумок. Рослини, які живуть у приміщеннях, називають кімнатними. Кімнатні рослини, вони очищують повітря, збирають пил та прикрашають нашу домівку. Дітки, на цьому наш урок з «Я досліджую світ» закінчено. Давайте ми оберемо для себе кожен квіточку. Якщо ви старалися і у вас все вийшло, то ми оберемо жовту квітиночку. Якщо ви старались, але у вас дещо не виходило, тоді зелену. А якщо у вас не виходило, але ви ще будете старатися, тоді це буде квітка червоного кольору. Але я впевнена, що ви всі оберете квітку жовтого кольору, бо ви старалися і у вас все вийшло. На цьому наш урок з «Я досліджую світ» закінчено. До побачення, до нових зустрічей!